Основи роботи з програмним забезпеченням Nova Interactive. У головному меню програми розташовані іконки ігор, кнопки перемикання сторінок, панель фільтрації ігор, сервісні кнопки. Давайте розглянемо детальніше. Для навігації по доступним іграм використовуйте кнопки перемикання сторінок або іконки крапки сторінок. Після натискання на іконку потрібної гри відкриється вікно інформації про гру. У цьому вікні можна за допомогою кнопки з сердечком додати гру до вибраного. Додати до автозміни, коли гра буде змінюватись через певний час іншими іграми, які додані до автозміни. При цьому іконка недоданої гри буде сірою, а доданої – зеленого кольору. Також за допомогою кнопки налаштування можна отримати доступ до індивідуальних параметрів гри, які дозволять налаштувати її під свої потреби. Щоб запустити гру, натисніть велику кнопку з трикутником. Щоб вийти до меню, натисніть кнопку меню на пультові. На панелі фільтрації ігор встановлюються параметри відображення іконок ігор у меню. Наприклад, тут можна увімкнути відображення вибраних ігор, вибрати тип ігор та на скільки гравців вони мають бути розраховані. Сервісні кнопки включають кнопка налаштувань, вимкнення та перезавантаження системи, закриття програми. Щоб отримати доступ до загальних налаштувань, натисніть кнопку з зображенням шестерні. На вкладці «Загальне» можливо налаштувати мову ігор та озвучки, встановити рівень гучності музики у іграх, увімкнути спрощений інтерфейс, при якому при натисканні на іконки ігор не буде відкриватись вікно з інформацією про гру, а вона одразу запуститься. Вкладка «Калібрування» дає доступ до кнопок калібрування та автокалібрування, які дозволять налаштувати сенсор для взаємодії з системою. На вкладці «Авто» можна вибрати параметри автоматичних дій системи. Автозапуск ігор вмикає автоматичне відтворення ігор з меню через задану кількість секунд після початку роботи програми. При цьому у лівому куті меню буде відображатись іконка автозапуску з таймером. Автозміна гри – система автоматичної зміни ігор через певний час. При її увімкненні кожна гра відтворюється за дану кількість хвилин, після чого вмикається наступна гра, яка додана до автоматичної зміни. Автовимкнення дозволяє автоматизувати вимкнення системи за розкладом, наприклад, у кінці робочого дня. Для задання часу спрацювання потрібно вказати годину та хвилини вимкнення, після чого натиснути кнопку «Встановити». Автозапуск системи керує запуском програми при старті операційної системи. Для того, щоб при цьому замістити оболонку операційної системи на програмну, потрібно увімкнути опцію «Автозапуск оболонкою».
На вкладці «Екран» розташовані параметри розширення екрану, увімкнення показу курсору під час гри, відображення інформації про швидкодію. На вкладці «Клавіші» можна налаштувати гарячі клавіші пульта, які відповідають за важливі функції програми. Для того, щоб задати клавішу чи сполучення клавіш, натисніть на кнопку комбінації і коли вона змінить свій колір, натисніть клавіші пульта чи клавіатури, які необхідно встановити для цієї функції. Для встановлення параметрів за замовчуванням натисніть кнопку «Скинути налаштування». Вкладка «Системні» відповідає за взаємодію з операційною системою та налаштування базових функцій програми. Зокрема, тут можна увімкнути функцію переміщення програми зверху всіх вікон у операційній системі, що може допомогти при спливаючих вікнах. Також доступне скидання усіх збережених налаштувань програми за допомогою кнопки «Скинути налаштування».